Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ваше запитання. Зеленський дав розпорядження переписати активних воїнів е, за прізвищами. Або він хоче знати, е, хто з них конкуренти, або хоче притягнути їх до, в свою е, партію, розуміючи, що люди будуть вибирати військових. Ірина, спитайте у Таро, що це значить. Я чула трошечки інакше, що він дав розпорядження, не, не просто прізвище, там місце знаходження, до якої партії, хоча ми знаємо, що всі, хто йде у, у, до військової служби, до лав йде, всі ті вони виходять з політичних партій. Наскільки я знаю, там і місце знаходження, чим займаються, які політичні вподобання. Це, в принципі, таку інформацію збирають, таку більш конфіденційну. І ви хочете знати, для чого це. Давайте тоді подивимося. Спочатку дивимося, чи дав це дійсно Зеленський розпорядження. Ну, в принципі, це йде від нього, але не він конкретно. Там хтось, хто у нього йде. Так. Ну, можливо, Єрмак. І, ви знаєте, це, хоч воно йде ніби як, поз, ну, воно йде незаконно. Ось ці карти говорять, що це незаконне е, е, такий наказ. Він незаконний. Ось, але дали дійсно усіх військових, е, всіх, е, які е, в якихось політичних партіях, е, політичні вподобання. Тут дуже такі, знаєте, як сказати, такі речі, які, ну, щепетільненькі, якось так в мене йде. Тепер зараз запитаємо, дійсно, пішло це з Офісу президента, але там йому хтось порадив так зробити. Це не його не самостійне зовсім рішення, але пішло від нього. Тепер подивимося, навіщо це все. Для якихось темних справ, для якихось підлих речей. Дивіться, коли випадає і місяць, і сімка мечів, зібрання речей і передавання їх кудись далі. Тут кудись інде їх будуть передавати. Не, не дуже добрі карти виходять, відверто скажу. Е, дивіться, хтось каже, можливо, знищити, тому що я багато такої інформації бачила. Е, не, недобра інформ... ну, як, е, для того збирається їх не для того, щоб їх до себе завербувати. Ні. Ні, тут е, передасться кудись, ну, можливо, і рашистам, якщо я не здивуюсь. Е, якось так.
Е, Не дуже приємне рішення, скажу відверто. Незаконне рішення теж. І е, це, ви знаєте, от не хочеться говорити, але м, карти показують для того, щоб наражати їх на небезпеку. Якось так. Щоб знати, хто може бути колись конкурентом Зеленського. Давайте, що чекає тих людей, кого занесуть у список? Будемо так питати вже. А, їх будуть пробувати, такі вербувати будуть. Будуть їх пробувати вербувати до себе. Угу. Но не всі погодяться. А, не всі погодяться, але багато хто може погодитись. А, піти в їхню партію. Якось так. Тут будуть, бачите, а, ну, не зовсім підкуп, але це для особистих партій, можливо, Зеленського, можливо, ті, хто при Зеленському. Ось, якось так. Це, ну, да, да, будуть, будуть. Але не всі захочуть. Не всі захочуть. Багато. Видно, що багато. Будуть пробувати їх вербувати. Ось якось так. Це те, що карти показали. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!